Добрий раночок, мої друзі. Я Людмила Богуш, я засновниця компанії BogushTime, і сьогодні хочу вам розповісти в моїй тайм-менеджмент зарядці про те, в чому є різниця між різними формами навчання. Чому так вийшло? Чому я про це хочу сказати? Тому що я 2 дні тому була прямо дуже-дуже засмучена. Чому? Що я подивилася, я вирішила поспівпрацювати з людиною стосовно штучного інтелекту, і він мені сказав, що він багато де виступає, проводить навчання для компаній, для команд і так далі. Я думаю, о, класно, класно, тому що ми ж так само проводимо навчання. І я його попросила, щоб він мені надіслав приклади того, як він навчає. І я отримала від нього відео, яке він називає, що це тренінг, але це відеолекція. Огляд, да? Тобто є таке, є таке, є таке, можна робити ось так, можна робити ось це, там, тра-та-та. І ви знаєте, він дуже класний огляд робить. Ну прям дуже класний, він сам такий класний. Мені дуже сподобалось це як огляд. Але це не навчання, тому що люди тільки узнають про можливості, а навчання – це коли ти вмієш це робити, коли ти своїми власними ручками, своїм власним розумом можеш зробити щось таке, чого ти не робив до цього. І оце вже буде навчання. Ну, я сподіваюся, що ми з ним ще й домовимося, тому що я його спитала, що він може і чи може він навчати, чекаю зараз на відповідь. І він мені дуже подобається сам по собі. Але у мене виникла тут така думка, да, що дуже часто люди щось купують, не знає, що вони купують. Да, тому що навчання – це коли тебе проводять покроково і ти це робиш. Ну просто уявіть для себе, що коли ви хочете навчитися їздити на велосипеді, ви дивитесь на те, як інша людина класно їздить, да, і він вам показує, як він і так, і сяк, і стрибає, і дивиться, як я можу, і так далі. Ну ви від цього не навчитеся. Ви навчитеся тільки тоді, коли ви самі сядете на цей велосипед, коли ви самі все це зробите, да, коли ви самі відчуєте, як воно у вас виходить і так далі. Да. Оце буде навчання, і ви ще отримаєте це вміння і будете розуміти, як вам це робити краще. Ну, от в чому є різниця? І на днях я побачила допис нашого студента, нашого клієнта. Він власник стоматологічної клініки, і він написав, що чому пломба коштує тільки стільки там, стільки-то грошей. Там приходять і кажуть, що 2000 гривень за пломбу – це дуже дорого. І він просто це порівнював з манікюром. І він сказав, дивіться, за манікюр десь ви платите біля тисячі, ну, допустим, 700-800 гривень. І це на 3 тижні.
А потім вам знову потрібно робити. А пломбу ви ставите на декілька років. Якщо ми просто, ну, пломба, вона розрахована десь на 50-60 місяців. Якщо ми візьмемо вартість одного манікюру, да, і помножимо на 50, то пломба повинна коштувати 45 тисяч гривень, точно не дві. І от, дайте, я от так само подумала, що ми як тренери, да, ми робимо кінцевий результат, що ви вмієте це робити. Да, ми ж не беремо з вас гроші от за ці тайм-менеджмент зарядки, тому що це просто так, це думки. Але на ринку є багато пропозицій стосовно тайм-менеджменту, штучного інтелекту, відеокурс для самостійного навчання, відеоогляд, добренько, для того, щоб ти зрозумів, що які бувають можливості. Але якщо ти хочеш це опанувати, і якщо ти хочеш вміти це робити, то потрібно йти на тренінг. І там з тобою буде працювати конкретний інструктор, він буде тебе проводити покроково, щоб ти точно-точно навчився, отримав результати. І в цьому є різниця. Тому закінчую мою тайм-менеджмент зарядку закликом. Давайте приходьте до нас на навчання. По-перше, тайм-менеджменту, тому що завжди у вас часу того не вистачає, а по-друге, штучному інтелекту. Тому що після нашого навчання за 6 годин все, ти вмієш. Ти вмієш, все, тобі більше ніхто не потрібен. Коли ви читаєте оці інтенсиви 3-4 тижні або навіть 2 місяці, де ви займаєтесь один раз на тиждень, там, по годиночки, по дві, і просто вас там величезна купа в групі, і потім вам все одно потрібно все робити самостійно, то у нас ми вас візьмемо за 6 годин повністю проведемо, ви будете повністю все вміти, не просто розуміти, а вміти, і більше вам ніхто не потрібен, і донавчатися вам так само не потрібно. То, друзі, давайте вже нормально навчатися. А вам на сьогодні потрібно скласти перелік задач на день, а потім подивитися, написати, порахувати час, впевнитися, що ви час не витрачаєте, але ж і влізаєте в 24 години на добу, і потім робите розклад, і потім рухаєтеся по своєму дню впевнено, привпевнено, привпевнено. А я побігла далі. Пока.